Йоу. Так, заливаємо бензин. Зараз може прокатаємося. Я купив бензин. Ой. Ну, бензина з вигляду біла. Не мутна якась, не жовта. Це вже хорошо. Запах, сука, вонючий такий. Це теж хорошо. Коротше, це така. Да, ніде не тече, да? Все нормально. Лійка саморобна. Із бутилки з-під пива пластмасової. <laughs> Да. Хоча в мене десь була лійка, але я знаю точно, що її горлишко ось це, воно тупо туди не влізе. Бо я цю бутилку ще горлишко розрізав, типу звужував, для того, аби воно нормально зайшло. Фух, трошки відпочину. Та й тяжке коли. Йо. О. Фу, бля. Трохи перепочину, бля. О, так о добре зараз. Все. Фу, блядь. Фух, закрити на герметично, бо буде воняти на цілу хату, блядь. О! Все, ми заляли, прямо покажу, яку я фішку зробив, щоб на бак не проливалося каплі там ніякі, да? А то все проблема. Заливаєш бензину, завжди твій, коротше, бак цілий, типу, завжди десь потече. Розповідаю, берете стару футболку і одягаєте це все тако, так як на шию, бачите? І все, блін. І, чесно кажучи, пару крапел пролилося так на футболку і все, коротше, блін. Воно потім вивітриться, блін, з футболки. А тут чистеньке, сухеньке. О.
От, дивіться. Бачите, яке горлышко звужив. О, а тепер ще хочу вам показати. О, тут вже з горлишка то капнуло. Все сухенько, файно, блін. Коротше, майте на увазі, от така спосіб футболку, це дуже добре. Ну що? Так, тепер треба вже закрити. О, шук, нирнуло. Стоп, як я закривав. Доведеться вам дивіться так. О, є! Походу закрив. Ну. Ще, певно, зараз поміняємо на замок. Поміняємо, коротше, цю таку штуку, бачите. Тут трошки, тут світла нема в цій хаті, блін. Лампочка нещодавно, коротше, здохла. От, а тут зараз ми поміняємо, зробимо ось так. Ну, звісно, можна попроще, але я не хочу то відмикати. Так, ти ні, ти ні. Я. Коротше, вам це вряд ли буде цікаво таке дивитися довго, але що вже подивитися? У нас, коротше, вже десь розкаже, яка година. Бляха, він ще не виключений, прикиньте. Короче, в мене впав і виключився. Так не люблю Nokia, що просто піпець, блядь. О, бачите, а тепер ми зможемо ось тако, типу. Оп. Ну це я потім нам, напевно, що відчіплю. Ми, наприклад. Та що за. О. І ось цю ленту ми собі закидаємо ось таку. Типа. Все, даже якби ключ вирвало, ну не знаю, просто. То воно вам, коротше. Але опасність є в тому велика, що вам може це заплутатися за руль. І, коротше, ви, блядь, впадете через це. От. А якщо ви їдете дуже швидко, там, припустимо, кілометрів, бляха, 200, то це вже буде смертельний випадок, блядь. Тьфу-тьфу-тьфу, звісно, таке для когось. Або тако закидаєте за зеркало. Ну то що його треба буде спочатку закинути за вухо, ось тако. Бля. Коротше, закидаєте спочатку за вухо і заводите. І все, і їдете собі. Воно тоді вже це фактично ні за що не зачіпиться. Хіба би так вже, не знаю. Коротше, не ризикувати, краще не ризикувати. Не. Ну, майте на увазі, що Переважно то закидують десь тако за руль чи ще щось, блін. Вот. Така то фішка. Що, зараз заведемо його. Бензин у нас вже є. Так. Не пікає. Значить, заїбісь. Ага, бачите? Аж тепер він закачав нормально бензин. Валить! Хай погріється. Я його зараз звідси вивезу, коротше. Це, коротше, такий буде екстрім трохи, блядь. Але похер. Дивіться!
Фу. Йо. Вибачайте, ну я, бля, мушу трохи. Ой, зараз, коротше, включаю першу передачу і помаленьку виїжджаю на виступ цей. І коротше, фу, воно на підсосі так ятрить, що пиздець. Настільки термоядерно так чується, спалюється бензин на підсосі, що то просто. Ой, бля. Настільки воно токсичне, бля. Тим більше, якщо ще така бензина хороша, блядь, вона настільки разюча. Ой. Блядь, навіть не думав, що. Ой. Ай, нахер. Так, треба їхати, блядь. Коротше, заводимо. Лапка, воно виключає. Забув.
Вуаля! 250 кілограм, блядь. Так би хер без першої передачі виїхав. Зараз прогрівається, я одягаюся. Даю 150. 200 ні, 200 не буду. Ну і ставлю в гараж, вже не буде в хаті. О, а потім міняємо сальники, масло в вилці. Деякі візуальні роботи зробимо. Зараз покажу. Тріщина тут, тут. То карбонову пленку тако сюди заклею і сюди. І це повністю. А тут буде гарна наклейка ніндзя. Біла чи яка, дуже буде воно імпонувати так. І тут тріщина є. То тут заробиться теж якось тако, типа, такі якби в смужку карбонову пленку. А тоді напастується якимось 3G пасту, блядь, для блеску. І все, блядь, будемо їздити. Ще ланцюг змастити треба, хорошу смазку. А так то нічого, може бути. І все, пока.